Там взагалі, в принципі, такий цікавий зоопарк із цих персонажів є. Да? Наприклад, там колишній депутат Мамикін, який втік до Російської Федерації, він зараз там депутат Європарламенту, він там зараз відреагував на візит Вселенського патріарха до Ріги, а зрозуміло чого, да? Бо раніше, ну, перед Другою світовою війною, це була територія Вселенського патріархату, да? Тобто Латвійська православна церква, вона була в рамках, да, Константинополя.
Ну, вона автокефальна, очевидно.
Вона не була автокефальна, вона в рамках Константинополя завжди була.
Угу.
Ну і така сама, до речі, історія, як в Естонії, але в Естонії зараз вже після незалежності це вийшло провернути, да, ну як повернути, не провернути. І там зараз паралельна структура Руської православної церкви і Естонська православна церква дуже потужна в цьому плані. От. І тут зараз, коли Вселенський патріарх їхав, і там, наприклад, цей Мамикін, що він може писати? Ось, тисячоліттями православні Латви, тут реально, то людина, яка себе позиціонує православним, вірним Руської православної церкви, тисячі років, 1000 років там це була земля Руської православної церкви. Які тисячі років? Московське там православ'я, воно там з 1500 якогось там кінця, да, там 16 століття, тільки автокефальна церква, і то вона там тривалий період була не визнана, там це така показова історія. Тобто там в цьому плані вони працюють і